Представився лікарем та вимагав у пенсіонера 20 тисяч доларів на лікування його доньки. У Чернігові 85-річний пенсіонер затримав підозрюваного у шахрайстві і викликав поліцію. Віктор Єфименко розповів поліцейським, що йому зателефонував невідомий та, представившись лікарем, запевняв, що його донька потрапила в серйозну ДТП.
Мені зателефонували, я это.
Мені зателефонували і сказали, що ваша дочка у обласній лікарні. Ми телефонуємо з обласної лікарні, з відділення нейрохірургії, я лікар. Ваша дочка потрапила у ДТП. Зараз ми не можемо зробити операцію, ми маємо везти її у лікарні в Києві. В неї переломи обох ніг і зламані ребра. І дають їй слухавку, а вона там щось. Я кажу, що нічого не розумію. А він: ви повинні дати нам 20 тисяч доларів, ця операція стільки коштує.
Тисяч доларів. Доларів. Ця операція стоїть.
Почувши суму, Віктор хотів спочатку порадитись із родичами, проте зловмисник перебив його, сказавши, що часу замало і що зараз приїде його заступник з лікарні, щоб уточнити всі деталі. Пенсіонер назвав свою адресу.
І тут дзвонок у
І тут дзвінок у хвіртку. Я трубку кинув, навіть не поклав. Вискакую, тут заходить. Вже під хвірткою стоїть хлопець. Я відчиняю, і він одразу зайшов. Я бачу, який з нього заступник, коли це зовсім ще молодий хлопець. Дає телефон, що поговорили з його начальником. Він щось почав говорити, все добре так чутно, але я його за шкірку і з телефоном потягнув сюди до дочки. Я живу поряд, бачу, що тут щось нечисте. Дзвінок, дочка відчиняє мені двері, і ми його сюди затягнули і викликали поліцію.
І ми сюди його затягнули, вызвали міліцію.
Оперативники кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Одеси. Нині правоохоронці встановлюють всіх причетних до шахрайської схеми «Ваш родич у біді». Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та частиною 3 статті 15 Кримінального кодексу України «Незакінчений замах на вчинення шахрайства». Її максимальна санкція передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. Триває досудове розслідування.